Сьогодні багато молодих людей мріють працювати у сфері ай ті-технологій. На даний час це досить цікаво та перспективно. Напрями у цій сфері безліч, та все ж основними є програміст, адміністратор комп'ютерних мереж та фахівець комп'ютерної графіки та веб-дизайну. Знання кожного з цих перелічених фахів можна здобути у комп'ютерній академії ШАГ.
На спеціалізації комп'ютерна графіка та дизайн слухачі починають навчання з теоретичних основ дизайну та графічного дизайну у програмах Adobe Photoshop та Adobe Illustrator. На другому семестрі слухачі вивчають веб-дизайн та інтернет-технології і вчаться створювати самостійно професійні веб-сторінки. А на третьому семестрі слухачі вивчають трьохвимірну графіку, моделювання та анімацію у програмах три де Max та Maya три D.
Як у великій компанії, так і індивідуально ви зможете працювати веб-дизайнером, ейч ті ем ель-кодером, веб-майстром, оптимізатором веб-сайтів, а також займатися інтернет-маркетингом. З отриманими знаннями вас охоче працевлаштують три де-дизайнером, дизайнером інтер'єру, три де-аніматором чи відеоінженером.
За спеціальністю інформаційні технології є два напрямки: це є мережеве, мережеве та системне адміністрування і розробка програмного забезпечення. Слухачі цих напрямків на протязі навчання мають змогу отримати понад десять міжнародних сертифікатів від Microsoft та Cisco. Маючи сертифікати міжнародного зразка, вони з легкістю знайдуть роботу як на Україні, так і за її межами.
Після закінчення спеціалізації мережеві технології та системне адміністрування наші випускники зможуть працювати мережевими та системними адміністраторами. Це професія, яка має найбільший попит на ринку, так як адміністратор потрібен як невеличкій фірмі, так і великому банку. Попит на спеціалістів у галузі розробки програмного забезпечення щоденно зростає. Ви зможете працевлаштуватися програмістом, аналітиком програмних проєктів, розробником і адміністратором баз даних, тестувальником програмного забезпечення. Це найбільш високооплачувана ай ті-професія на сьогодні. Завдяки центру працевлаштування, що з дві тисячі п'ятого року працює при Львівській філії, випускники академії мають високі шанси отримати високооплачувану роботу за здобутим фахом. Тому випускники Львівської філії працюють у провідних комп'ютерних фірмах міста Львова. Однією з таких компаній є SoftObject. Компанія працює на ринку новітніх технологій і тісно співпрацює з світовими брендами, що не потребують реклами.
Компанія SoftObject займається розробкою програмного забезпечення. Ми пишемо програмне забезпечення для телекомунікаційних мереж, а також фірма SoftObject пише програмне забезпечення для різноманітної апаратури, а саме це для мобільних телефонів, це для ді ві ді-рекордерів, це для цифрових відеокамер.
Сьогодні ця фірма стала джерелом заробітку для великої кількості львів'ян, багато з яких є випускниками комп'ютерної академії ШАГ.
За останній час ми працевлаштували досить багато студентів з комп'ютерної академії ШАГ.
Їхній технічний теоретичний рівень був досить, досить високий. І сьогодні вони вже пройшли практичні тренінги. Я можу впевнено сказати, що працюють вони вже самостійно і мають можливість в нашій компанії робити кар'єру.
Я прийшов в комп'ютерну академію ШАГ півтора роки тому для отримання знань і працевлаштування. Зараз я працюю в компанії SoftObject програмістом, дуже задоволений цією роботою. Ну, мені подобається саме навчання, я продовжую зараз навчатись і, відповідно, працюю.
В комп'ютерну академію ШАГ я прийшов осінню дві тисячі п'ятого року для того, щоб здобути знання в галузі ай ті-технологій, і через, вже через півтора року свого навчання цих знань мені хватило для того, щоб я працевлаштувався в компанію SoftObject, де і зараз працюю програмістом.
Щоб стати співробітником компанії SoftObject, потрібна якісна комп'ютерна освіта, а, та, а також шалене бажання технічно і професійно зростати в процесі роботи в нашій компанії.
Доклавши мінімум зусиль та маючи бажання змінити власне життя на краще, ви вже сьогодні зможете стати слухачем комп'ютерної академії ШАГ.
Умовою вступу є індивідуальна співбесіда на рівень користувача П К. Якщо у вас недостатній рівень знань, ми пропонуємо вам підготовче навчання. Якщо результат зараховано, вітаємо, ви стали студентом комп'ютерної академії ШАГ.
Шановні наші абітурієнти, майбутні слухачі, Львівська філія Комп'ютерної академії ШАГ щиро запрошує вас на навчання в оновлене приміщення нашої академії. Вас чекають досвідчені викладачі і цікава програма навчання.
Комп'ютерна академія ШАГ, освіта та робота гарантовані. Приймальна комісія, місто Львів, вулиця Замарстинівська, вісімдесят три А, телефон двісті сорок тридцять вісім п'ятдесят один, електронна адреса дабл ю дабл ю дабл ю крапка ай ті степ львів крапка ю а.